Фундук червонолисний є защеплений на медвежий горіх. На дереві медвежого горіха. Сорт Єлізавета. <clears throat> Защеплений був 3 роки назад. Весь в горіхах виліплений. Горіх має таку плюску. Сплюснуто, потім вона тако розправляється і горіх виходить. Горіх смачний і дуже урожайний. На третій рік ось прививка. О, він вже загрузився. Прививка була зроблена на метр 10 висоті. Отака. Більше не треба. Метр 10, метр, навіть метр 20, це саме добре. Для того, щоб коло нього щось робити. Ще одне дерево. Защепленню 2 роки. Другий рік, да. Пішов. Тоже тільки дали сигналки. Ось такі. І ще одне таке, щоб показати. Трирічне защеплене на медвежому. От. Прививці повних 3 роки. Тоже засипано, урожай горіхів хороший. Червонолисний, їх видно по всьому дереві. Горіхи є. Ну, це червонолисний, зараз покажу зеленолисний.